Подія, яка ще раз підтверджує, що Україна переможе. Мало хто звертає на це увагу, можливо, в новинах ви це чули, бачили, але мало хто з нас розуміє масштаби цієї події і наскільки це все серйозно. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із керівництвом найбільшої у світі компанії з управління активами BlackRock. Під час зустрічі керівництво компанії BlackRock і Міністерство економіки підписали договір на послуги із супроводу Фонду розвитку України для залучення приватного та публічного капіталу на реалізацію масштабних бізнес-проєктів. Тобто те, що я часто говорив, в Україну прийдуть іноземні інвестори. В Україну прийдуть іноземні бізнесмени. Ну, це бізнесмен такого масштабу, що наші мільярдери там, знаєте, навіть каву не будуть подавати їм. І вони, ці іноземні бізнесмени, мільярдери, будуть витісняти наших. Це моя особиста точка зору. Про що говорить наш президент? Що підписаний договір дасть змогу розпочати відновлення економіки країни та створення нових підприємств одразу після припинення активних бойових дій. До речі, тут чітко сказано, при припи-, після припинення активних бойових дій. Ніхто не говорить після закінчення війни. Тобто, коли активні бойові дії будуть закінчуватися, підприємства вже почнуть будуватися в Україні. Чому часто я говорю, що я б не спішив тікати з України? Економіка буде рости. Інвест-, інвестиції сюди будуть приходити. Однозначно. До речі, в Україні дуже великий зовнішній борг. І нас дуже часто лякали, як перед війною, так і під час війни дефолтом. Але Україна вистояла. І, звичайно, вона вистояла за допомогою іноземних партнерів. Але саме підписання цього договору – це дуже серйозний сигнал для інвесторів, друзі. Післявоєнний е, інвестиційний фонд України буде збільшуватися. Інвестори сюди будуть йти. І будуть робочі місця. Будуть створюватися фабрики, заводи і дуже багато чого, де ми будемо працювати. Економіка буде рости. Тому що така компанія, яка BlackRock підписує договір, це не просто так. І далі я вам скажу чому. До речі, BlackRock, е, ТОВ BlackRock Україна зареєстрована двадцятого нуль шостого дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні.
І ще BlackRock – це перша інвестиційна компанія, яка допущена комісії по цінних паперах Китаю на ринок Китаю у дві тисячі двадцятому році. Тобто інших компаній США на ринку Китаю немає. В цифрах, просто називаю в цифрах. Ця компанія управляє активами на вісім і п'ятдесят чотири трильйона. У мене навіть язик трішки, знаєте, неправильно вимовляється слово. Трильйона доларів США. І ця інформація на дві тисячі двадцять другий рік. Ринкова вартість акцій цієї компанії дорівнює три тридцять сім трильйона американських доларів. І коли ми говоримо, що там Amazon, Tesla, Microsoft керує світом, <laughs> зараз ви зрозумієте, чому я так скептично до цього відношуся. Компанія BlackRock керує акціями п'ять тисяч п'ятсот шістдесят сім компаній. А які компанії входять сюди? В компанію BlackRock. Ну, я вам так скажу, виписав для вас, шановні глядачі, самі відомі компанії, які ми чули. Так от, Apple, Microsoft, Amazon, Tesla, ExxonMobil, Johnson енд Johnson, Visa, MasterCard, Chevron, Pepsi, Coca-Cola, Pfizer і Bank of America. Це самі відомі. Ну там набагато більший перелік і дуже багато відомих компаній, але самі основні я виписав, щоб ви розуміли, що я завжди, до речі, говорив, що от відчуття, що Tesla – це не самостійна компанія і десь хтось нею керує. От виходив все наверх. Хоча, знаєте, до війни я про таку компанію, як BlackRock, не чув. Не знаю, можливо, ви чули, але я не чув. І робимо підсумок з того, що я сказав. Дякую за сердечка, дякую за поширення. Компанія BlackRock керує багатьма компаніями, управляє їхніми активами, тобто безпосередньо грошима. І я вважаю, що ця компанія створена для того, щоб керувати трішки е, нижчими компаніями. І ця деякі власники створили, знаєте, ряд таких компаній, і в тому числі BlackRock. І дуже багато компаній вже викуплено, і вони на сьогоднішній день не є такі самостійні, як ми вважаємо. До речі, Pfizer на вищій, на вищому щаблі я дивився, чим навіть Bank of America. Тобто розвивається Pfizer.
І що це означає? Це означає, що ці компанії зможуть інвестувати в Україну, шукати інвесторів в Україну, будувати тут, знову повторюся, заводи, фабрики, все, що їм заманеться. І це будуть робочі місця, це буде розвиток економіки. І нам дають дуже багато іноземної зброї і безпосередньо працюють над протиповітряною обороною. То, друзі, не дивлячись, в якому стані перебуватиме Україна, можливо, як Ізраїль, да? Наш президент часто говорив, ми будемо як Ізраїль. Тобто ракети можуть прилітати, але ми будемо мати ті засоби, чим оборонятися. І це ще раз підтверджує, що Україна буде, Україна розвиватиметься, Україна стане, моя знову точка зору, енергетичною столицею Європи і, можливо, не тільки енергетичною. Хоч в нас невелика кількість населення, але територія, ну, ви розумієте, декілька держав Європи мають меншу територію, навіть дві-три держави Європи мають меншу територію, ніж Україна. Тому Україна приваблива. А якщо приваблива, значить сюди привнесуть гроші. А для того, щоб вони заробили тут гроші, то їм потрібно бути в першу чергу робоча сила. Тому моя точка зору, не потрібно спішити газувати з України. Слава Україні! Слава З С У! Україні бути! Тримайтеся!